Spirit.
We're sending you in to take out a dreadnought. Get it done, Miner. We're all counting on you.
Добрий день. Продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor.
Need it. Go.
Граємо сьогодні за техніка. Прокачуємо електричну павутинку, електричну турель.
I'm gonna go with this.
Задача на сьогодні — знайти магніт, знайти сповільнення і, в принципі, весело побігати, розставляти турельки. Думаю, нічого складного не буде, окрім того, що буду вмирати дуже багато.
Points for style.
<laughs> Але побачимо, можливо, з першої спроби це все вийде. І ви побачите те відео, де я кажу, це може з першої спроби.
Can't drop supplies for you yet.
<laughs>
Prep the landing zone for impact.
Так от. По саплаям, я не знаю, можливо, знайду щось корисне на пожить.
Objective completed.
Oh yeah, now we're talking.
Я б на це дуже сильно надіявся.
Found some nitro.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пропустив тільки що удачу. Але то таке. Що там по перезаряджанню? Час перезарядки 4 секунди, треба брати.
I've been dreaming of something like this.
Stand clear. Supply pod inbound.
Didn't see that coming, sucker.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Так, рерол. Блін, ну можна, в принципі, грати через крити знову.
It'll do.
Трошки одноманітно вийде, але най буде.
Lock it in. Now we're cooking with gas.
Будемо знову грати через нітритний порошок. Весь досвід вже до нас.
I'm growing stronger.
Єй. Більше досвіду. Щось взірвалося. Беремо накопичення.
This one looks fast.
Ще накопичення.
It's for me.
Ну все, нам тільки залишилося знайти сповільнення на оверпоках. І далі будемо думати, що далі робити. Щось зірвалося, хтось помер, беремо швидкість пересування.
This one shoots the best. Let's clear them out. A gorgeous gun for a clock.
Сповільнення беру.
This bugs.
Ай-яй-яй.
Vaporize. Need it.
Беру дамадж. Трішки дамаджу не завадить.
Vaporize. I want it.
Перезарядку. Прийшли боси, я не накопав то, що хотів.
Looks beautiful, like me.
По кількості всякого різного. Так, є магніт. Хоча в мене турельки з магнітом, але лишній магніт не буде ніколи. Добре, зараз трохи побігаємо, порозвідуємо мапу. І можна буде вбивати босів, якщо вони раніше не відкинуться, звісно.
I popped the loot bug. Let's get the minerals. This one's for Carl. Don't mind if I do. Loot bug down. Swallow this! You ugly son of a bitch.
Беремо здоров'ячко, пожити також треба. Особливо, коли ви граєте на такій зброї, як ця.
Gotta have it.
Добре, я візьму, випускаю електричні промені в усі верби поблизу.
This one almost makes it too easy.
Можливо, знайду зброяря ящик. І оскільки мені щось останнім часом занадто багато щастить, можливо, нам нарольнеться якийсь дрончик, або пушка якась, або ще
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Let's show them some pain!
щось. Або там турелька якась. І буде все весело.
This is perfect for my build.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop
Bingo!
Беремо шкоду.
pod is not going to hang around.
Так, бачу нітро. Мені, в принципі, недалеко.
Ugh, I've got it in the mouth!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боляче.
I'm raring to try this out.
Перезарядження. Магніт недалеко, беремо магніт і звалюємо звідси. Ой-ой-ой-ой.
I'm a new dwarf.
Шкоду. Ух, 70 здоров'я. Так. Ну, в принципі, поки що виходить непогано. Копимо нітру. Щось якось мало я її знайшов. Дуже дивно. А, напевне, тому що я роляв.
You made short work of stage one.
Я реролив.
Well done, Miner.
Окей, маємо 50% кріт урона. Можливо, знайдемо окулярки. Беремо накопичення, швидкість пересування.
I'm having an epic vision. Nothing for me here. Let's try again.
Я думаю, що кріти в мене будуть, але я нітру буду також витрачати.
I'm raring to try this out. Epic upgrade? That's a no-brainer.
Тому що...
Let me try again. You don't see these every day.
Ух, блін, не взяв лак. Ладно. Буду витрачати нітру, тому що, в принципі, граю на такій зброї, що треба дуже багато бігати.
You know the drill, Miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
А коли треба дуже багато бігати, кріти не сильно вирішують, треба просто пересуватися. І вони самі дотечуть, якщо будуть йти прямо по моїм турелькам.
I made the right choice. This incoming route.
Окей. Так, жук-сундук. Ти не хочеш померти, друже? Жук-сундук. Блін, він знову не в ту сторону. Так, тепер він побіг в ту сторону. І я трошечки відкисаю.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Ай-яй-яй.
We got a swarm incoming.
Dial it in.
Беремо межі. Ух, занадто багато жуків, треба тікати звідси. Ладно, жук-сундук, я повернусь по тебе. Можливо, мені з дропа випаде все-таки якийсь ящик.
We have supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Так, є supply.
This one's so me.
Випаде якась скринька чи ящик зброяра, я не пам'ятаю, як він називається. Здається, ящик зброяра.
Here, proper base, let's get
Так, беремо швидкість пересування.
Dimmity dip.
We got a supply pod launch. Stand clear of the impact
Бум.
Heads up.
zone.
Нічого подібного мені не випало. Пробивання мені не треба, взагалі мені нічого з цього не треба. Це також супер погано все.
I'm growing stronger.
Окей, беремо це. Три лишніх рівня не буде.
Just what I needed. Nice.
Перезаряджання.
I'll take it. Gotta have it.
Можна швидкість ще пересування взяти, якісь кріти.
Give me that.
A swarm is heading your way. Load up. Big swarm detected. Bug up and get ready.
Навіть трошки повисимо собі ймовірність кріта.
Give me that.
Так, понаставляємо павутинки ще трохи їм, щоб їм так весело не жилося.
Just what the doctor ordered.
Треба бігти тригерить. Ай-яй-яй. Цю велику штуку. Дуже великий бубум буде. Так, це ось дуже погано.
Bug eliminated.
Тому що перший жук то помре. А що робити з покутуном, я не знаю. Типу, це буде дуже важко. Беремо ймовірність.
Yes, please. You shouldn't eat precious minerals. It will get you killed.
Збираємо кріти. Як з рукою, так і без неї. Бачу, що золото внизу є. Йдемо заберемо. Здається, зараз отримую шкоду від вибуха. Ай, так. Необережно граю, необережно. Розслабився просто. Бляха-муха знову. Як я і казав, я трошечки <laughs> розслабився. Так, беремо вдачу, беремо, не знаю, шкоду.
This one
Беремо швидкість перезаряджання, шкода загальної зброї.
feels rare, feels right.
А скільки можна отримати?
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Левел ще дозволяє взяти таке, як я взяв.
I'm gonna kill you all.
Перший готовий.
Threat level increasing.
Залишився другий, і з другим будуть дуже великі проблеми.
I'll take it. Hello and goodbye. Wee!
Scavenger.
Так, тікаємо звідси, треба жити. Є нітро.
Eat lead! I'm gonna do something epic with this.
Трохи нітри не завадить.
Exemplary work. You've achieved your objective in record. Threat level keeps increasing. You need to work faster.
This is gonna help me be a perfect dwarf. Meet your maker, Crave!
Ох, тут всі твої
You need to move it. The bugs are evolving.
довбані плюваки.
Oh, yeah.
Шкода, хіт ефект стану.
Feels rare. Feels right.
Так, добре, він відкис десь, незрозуміло як.
All tasks complete.
Я не бачу навіть, як він втратив здоров'я, окей.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
В принципі, мене це не хвилює, просто треба добігти і вижити. Швидкість перезаряджання беремо.
This will help me work harder.
Трошки досвіду отримаємо, все, забігаємо.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back. If you make it back.
Не знаю, треба мені вдача, не треба. Можна, в принципі, взяти.
Nice. I'm buying brand new clothes.
Хилимося, межі збору, швидкість пересування мені треба, перезарядка, давай.
Let's shake it up. This upgrade's gonna change my life.
Все, в принципі. Вся нітра потрачена. Трошки буде складно. Беремо ще межі.
Cowabunga.
Йдемо в бій.
Only one way to rouse the dreadnought.
Йдемо в бій, йдемо на дезінфекцію.
Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
This is gonna be a walk in the park. That's the one.
Беремо кріти. Треба шукати нітру.
You're cute, but you're dead. Loot bug eliminated!
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
I die a little inside every time I have to take out a
Так, ну мені зараз треба дуже сильно окуляри, я б не відмовився від них. Або, наприклад, бутерброд, або, наприклад, якийсь там бублик оцей крендель.
Got it right between the eyes!
Так, треба завести їх так, щоб вони мені викопали дроп.
Your time is up, creep! Feels rare, feels right.
Це, в принципі, зробили, але я не встиг його взяти, треба їх відводити звідти.
Yes.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Supply pod cleared. Impact sorted.
I
Так, є. Нічого не отримали. Ну, ні, типу, кожні 50 секунд ви втрачаєте 50 золота, але збільшуєте завдану вами шкоду на 100, окей. Окей.
Right as well.
Втрачаємо золото, збільшуємо шкоду і треба тоді бігати, вскривати яйця, щоб швидше.
This is perfect for my build.
Так, друга транзакція в мене є. Треба піти повскривати яйки.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Bring it, Becker! I got it!
Так, ефекти.
I'm gonna go with this.
Добре, і тепер треба бігти швидше шукати це яйце велике.
Bloody hell, you're hot to kill!
Я, до речі, не бачив його на мапі.
Yeah.
Так. До речі, я не бачив його на мапі. А, ні, бачив. Просто забув де. Faster, faster. Відкриваємо.
They think big time.
Так, це знову близнюки.
They're gonna frickin' die big time.
Це буде дуже важко. Так, друга транзакція пройшла.
I can't get enough of this rare stuff.
Ще 50 секунд демеджа у нас є. Чому я застряю? Чомусь я застряю. Я не розумію, чому це, але окей.
I'm gonna kill you all! Let's get them in. Dwarves don't die easily. This makes my whole life better.
Беремо здоров'я. Просто будемо від них бігати. Де і
Go
Непоганий рерол. 56 літрів, так? Ой-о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 й, боляче. Хтось помер. Другий, третій, четвертий. Ого, що там сталося?
I've been dreaming of something like this.
Ймовірність крита. Сталося щось неймовірне. Знову. Ай-яй-яй-яй-яй. Тікаємо. В принципі, це і все. Ну, типу, моя задача просто бігати і вижити. Я не знаю, наскільки це розтягнеться. Я думаю, вони увійдуть в агресію. І просто зітруть мене на попіл. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, як би там не було, але половина є.
Be happy you can't see my scanner.
Так, агресія пішла.
But I advise that you move, Miner.
Половинка є. Треба просто бігати. Потихеньку, хтось там помер. Ну, це мені ніяк не допоможе, можна взяти удачу, може ще один якийсь level up. Досвід веде повинен по нормально.
There are too many to count. Get it done, Miner.
І ще вони розізлилися. Я вже почав бігати по жукам.
Nice. I'll take it.
Can't hang around forever, Miner. These bugs aren't your friends.
They're getting worse, Miner. You need to move.
Угу. Капець, в мене почав просідати FPS.
Diddly dibs.
Я обіцяв, що вимкну числа, але не вимкнув.
Gotta move on.
І через ці числа у мене трошки підлагує.
It's getting worse down there.
Окей.
You want some more?
Ой-ой-ой. Ну, ще, в принципі, небагато.
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
В принципі, ще небагато. Беремо шкоду.
I already feel stronger.
They're everywhere. Move out, Miner. Get it over with.
Це просто нереальний іспит для мого мікроконтроля.
Speed it up, Miner. The bugs grow stronger.
Тому що треба дивитися за всім і слідкувати.
Be happy you can't see my scanner.
Знову.
But I advise that you move, Miner.
Скільки можна?
Don't mind if I do.
Хлопці, помріть, будь ласка, хоч один. Вибачте. Надіюсь, цього не було чути.
For crap's sake, move it! They're everywhere.
Все, догралися.
Next time I'll show those.